Вітаю вас! З вами Віталій Іванов. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо на тему енергії. Поговоримо про те, як збільшити кількість енергії для того, щоб реалізовувати значно більше задач, які вам необхідно, і відповідно, щоб значно швидше реалізовувати ваші цілі, мрії та бажання. Насамперед, для того, щоб розібратися з цією темою, давайте розберемося з того, звідки береться енергія в організмі і як її максимально продуктивно використовувати. Для початку давайте виділимо два таких найбільших джерела енергії для нашого організму. Це насамперед перше – це є сон, і друге – це є харчування. Сон надзвичайно важливий чинник для нашого організму. Сон – це надзвичайно важливе джерело енергії. Коли ми спимо, наш організм відновлюється, в ньому відбувається дуже багато процесів, необхідних для життєдіяльності організму. Однак сну не повинно бути забагато і сну не повинно бути замало. Тут потрібно знайти для себе оптимальну середину і завжди її притримуватись. Обов'язково повинна бути система і повинен бути режим сну. Завжди потрібно лягати в один час і в один час прокидатися. Тоді це формує для організму чітку звичку, і за цей час він встигає зробити всі необхідні йому процеси. І ви не спите забагато, і не спите замало. Тому що якщо ви спите забагато, організм починає мучитись, це починає його сильно втомлювати. І можете помітити, що коли ви спите, до прикладу, більше 8, 9, 10 годин, особливо коли прокидаєтеся в пізній час, це, скажімо, після 8, 9, 10, ви відчуваєте себе не такими енергійними, насиченими, а навпаки, енергії стає менше, дуже мало хочеться виконувати задач протягом дня, і взагалі не виникає інших бажань, крім того, як далі продовжити валятися весь день в ліжку. Тому для того, щоб збільшити кількість енергії, насамперед потрібно простежити свій сон, так, виробити для себе чіткий режим, для того, щоб це давало організму максимум енергії. Наступний чинник – це, як ми вже з вами згадували, харчування. Справа в тому, що харчування, яке може давати дуже багато нам енергії, так і може, в принципі, її відіймати. Скажімо, все залежить від того, яку ми їжу їмо. Якщо ми харчуємося шкідливою їжею, якщо ми харчуємося фастфудами, якщо ми їмо багато м'яса, це призводить до того, що організм затрачає значно більше енергії для того, щоб переварити цю їжу, аніж потім з неї отримує. Ви це можете перевірити на елементарному прикладі.
Коли ви сильно наїстеся в обід, так, там, перше, друге, третє, ще чимось це все зап'єте, і у вас відразу починає клонити на сон. Коли ви переїдаєте, так, коли їсте забагато їжі, особливо важкої їжі, у вас одразу починає появлятися сонливість. Продуктивність зразу різко падає. Це чудовий приклад того, що організму приходиться затрачати значно більше енергії на переварювання цієї їжі, ніж потім в подальшому він її отримує. І що зазвичай відбувається в такі моменти, так, добре поївши, ми відчуваємо сильне бажання піти поспати, відповідно, йдемо в день, спимо годину, другу, третю. Відповідно, велику кількість задач, які би ми могли реалізувати за цей час, ми не реалізовуємо, а прокидаємося часто з головною біллю і так далі, і це зовсім не придає нам енергії. Тому в плані харчування дуже важливо підбирати правильний раціон для себе і харчуватися правильною їжею. Насамперед, 60% нашого раціону це повинні бути фрукти та овочі. Це та їжа, яка буде найсильніше насичувати нас енергією та давати внутрішній ось цей заряд. Організм буде отримувати з цієї їжі дуже багато енергії, і це буде дозволяти реалізовувати значно більше задач. Наступний момент – це те, що харчування також повинно бути регулярним. А організм, мозок повинен знати чітко, коли йому йде постачання нових партій енергії. Тому що, попри всю любов нашого мозку до зберігання енергії, він керується своїми звичками. І якщо він звик, що постійно і регулярно постачається до нього енергія, йому значно легше виділяти енергію на ті задачі, які ви перед собою ставите, тому що він не буде, скажімо, старатися зберегти якомога більше енергії на ті задачі, які можуть стати критично необхідними в ті моменти, коли подача енергії припиниться. Тому так само дуже важливо в плані харчування регулярність постачання власне їжі. І наступний важливий момент – це те, що краще їсти не багато, але часто, аніж їсти багато, але рідко. Тому що з невеликою кількістю їжі організму значно легше справитись, і з такої, скажімо, порції невеликої організм отримує значно більше енергії. А якщо ж ви, скажімо, тричі на день будете насичувати його великими порціями їжі, а ще й часто це може бути дуже різна їжа одночасно, там, до прикладу, спочатку поїли борщ, потім ще додали гречки, потім ще залили це все якимось чаєм, чи кавою, чи компотом, відповідно, така їжа буде дуже важко травитися, і в енергетичному плані це дасть дуже мало. В результаті ціль, яку ви ставите перед собою, їсти, щоб отримати більше енергії, стає зовсім невиправданою, і ви отримуєте значно менше енергії, що позначається на вашій продуктивності, що позначається на швидкості реалізації ваших цілей. Тому простежте свій раціон, щоб він був максимально ефективним для вас. Можете їсти 5, 6, 7 разів на день, але важливо, щоб ці порції були невеликими. Так, взагалі рекомендують їсти порцію їжі розміром з кулак. Це оптимальний варіант, яким можна, скажімо, насититись і отримати з цього якомога більше енергії. Окрім того, що цих два основних джерела енергії нам її забезпечують, а є інші дуже важливі чинники. Наш мозок, він побудований за принципом, що якщо, до прикладу, ми якісь м'язи не використовуємо, а мозок починає звертати на них менше уваги, вони починають атрофіруватися. Відповідно, якщо ми ведемо дуже сидячий спосіб життя, мозок бачить, що йому така велика кількість енергії не потрібна, і, відповідно, їжа починає засвоюватись гірше, організм починає розраховувати менше енергії, і таким чином поступово, поступово енергії стає менше і менше до, скажімо, підтримання більш-менш оптимальної норми. Тому дуже важливо протягом тижня мінімум 5-6 годин займатися спортом. Витрачати цю енергію, показувати, давати сигнал своїй підсвідомості, що ось я здоровий, я сильний, мені потрібно багато енергії для реалізації моїх багатьох задач, для досягнення моїх цілей і так далі. Тому, скажімо, третім фактором, який допомагає збільшити кількість енергії, це є регулярні фізичні тренування. Можете перевірити, це дуже просто і елементарно. Активно позаймайтеся спортом протягом місяця часу, і ви помітите, наскільки більше стає справді енергії, наскільки більше стає енергії для того, щоб реалізовувати всі необхідні вам цілі, наскільки легше це стає зробити, оскільки ви цим самим починаєте розвивати більше самодисципліни, так, заставляючи себе займатися спортом, заставляючи себе виконувати ті чи інші вправи, які, можливо, часом не хочеться робити, однак вони приносять багато позитиву, вони приносять, збільшують наше життя в енергетичному плані, і це допомагає нам значно підвищити свою продуктивність і значно збагатитися в енергетичному плані. Також до, скажімо, таких більш нестандартних способів підвищення кількості енергії можна віднести медитацію.
Як спосіб збереження, акумулювання нашої енергії. Можна віднести сюди також голодування. Ви можете перевірити, це дуже просто. Спробуйте один день нічого не їсти. І, як не дивно, ви відчуєте, що протягом цього дня ви будете відчувати значно більше енергії, ніж всі попередні дні, коли ви споживали багато їжі. Це звучить, в принципі, дещо парадоксально, однак справа в тому, що тут починає спрацьовувати ось цей принцип, що якщо ми їмо погану їжу, то організм на її переварювання затрачає значно більше енергії. Спробуйте просто 24 години нічого не їсти, пити тільки чисту воду, і ви помітите, що протягом цього часу енергії буде появлятися значно більше. А організм в цей час буде очищатися від шлаків, від токсинів, які ми отримуємо з шкідливою їжею і так далі. Тобто це важливий чинник, спробуйте, проекспериментуйте його з собою. Недаремно практично в всіх світових релігіях є пости, є дні, коли є обмеження в споживанні їжі, чи або дні, коли взагалі рекомендується не споживати їжу. Тобто це потрібно для того, щоб організм очищувався. І окрім того, що організм очищується, він тоді не буде затрачати енергії на переварювання їжі, буде використовувати, скажімо, ті енергетичні ресурси, які ви накопичили до цього. І, відповідно, енергії буде ставати в цей день значно більше. А особисто я, коли раз в тиждень голодую, відчуваю дуже суттєвий прилив енергії, який дозволяє мені за півдня зробити приблизно вдвічі більше, ніж, скажімо, за весь попередній день. Також це чудовий спосіб оздоровлюватись, чудовий спосіб виводити з організму різноманітні токсини, які призводять до різноманітних хворіб і так далі. Тобто, окрім цього, ви ще можете суттєво покращувати своє здоров'я. Але пам'ятайте, що, в принципі, найважливішими джерелами енергії це є сон та харчування. Вони повинні бути режимні, вони повинні бути регулярні і особливо правильні, так, з правильно дотриманими пропорціями. А фізичні тренування також надзвичайно важливі для нашого організму. Нам потрібно багато рухатись, а це також запобігає великій кількості захворювань, тому що наше тіло створено для руху і дуже важливо давати йому цей рух. І інші експериментальні способи, ви можете їх практикувати, це медитація, голодання, чи, можливо, у вас є якісь свої власні способи підвищення кількості енергії, можете їх практикувати, але важливо пам'ятати про ось ці основні важливі речі, які забезпечують, скажімо, цей енергетичний фундамент для людини.
Отож, приступайте, втілюйте це у власному житті, приступайте прямо сьогодні, передивіться свій раціон, передивіться свій режим сну та почніть вносити необхідні корективи для того, щоб назавжди позбутися сонливості, для того, щоб назавжди позбутися цього відчуття, що немає енергії, немає бажання реалізовувати якісь задачі. І це дозволить вам значно швидше рухатись до реалізації ваших найзаповітніших цілей, мрій та бажань. З вами був Віталій Іванов. Переходьте на сайт vitaliivanov.com, підписуйтесь на розсилку блогу, там ви можете знайти багато цікавих тренінгів, нових вебінарів, статей. Також тисніть «Мені подобається» там, де ви дивитесь це відео. І до нових зустрічей в нових відеоуроках та на сторінках нашого блогу vitaliivanov.com. До нових зустрічей!